Привіт! Сьогодні дізнаємося більше про милих та корисних тваринок, яких часто зустрічаємо у садах та лісах – їжаків. Поїхали! Їжаки – це маленькі колючі мандрівники. Їх можна зустріти в Європі, Азії та Африці. Найвідоміший у нас – європейський їжак. Вони живуть у лісах, парках, садах та на луках. Їжаки люблять затишні місця з листям і гілками і часто селяться поруч із людьми у садах чи на дачах, де є їжа та менше хижаків. Їжаки всеїдні, але в основному вони хижаки. Їхня улюблена їжа – комахи, жуки, гусінь, цвіркуни, равлики та дощові черв'яки. Також їдять павуків, іноді мишей або жаб. Восени можуть ласувати фруктами, ягодами чи грибами, щоб накопичити жир. Це ваші вірні помічники у боротьбі зі шкідниками. Їжаки ведуть нічний спосіб життя. Вдень сплять, вночі шукають їжу. Взимку вони впадають у сплячку, шукаючи затишне місце, нору, купу листя і сплять там кілька місяців, живучи за рахунок накопиченого жиру. Їхні вороги – лисиці, сови, борсуки. Але їжак має унікальний захист – свої колючки. При небезпеці він миттєво згортається у колючий клубочок, стаючи неприступною фортецею. Дорослий їжак має до 8 тисяч колючок. Їжаки страждають від автомобілів, забруднення, пестицидів. Ми можемо їм допомогти. Залишайте воду, створюйте схованки з листя та гілок, уникайте хімікатів. Будьмо уважними. Ось такі вони, дивовижні їжаки. Сподіваємось, вам було цікаво. Пам'ятайте, кожна тваринка важлива. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь та діліться. До нових зустрічей!